Два генератори потужністю 8 та 5 кВт для потреб Прилуцької центральної міської лікарні передав благодійний фонд зі Швейцарії за підтримки українських волонтерів з Добродії.
Зробити те, що ми наразі робимо, нам дозволили наші партнери. Це швейцарська асоціація Ukraine Victim Support, які дозволяють своєю опікою допомагати медичним установам по Україні.
Сьогодні ми отримали перший з двох генераторів, який переданий нашій медичній установі від швейцарського фонду Ukrainian Victory Support для того, щоб забезпечити безперебійну роботу нашої медичної установи. Все це стало можливим завдяки спільній праці фонду швейцарського, а також нашої благодійної української організації «Добра дія» і сприянню владики Феодосія, який сказав, що все-таки от Прилукам це надважлива і така очікувана допомога. І знаєте, така от спільна робота, вона дійсно робота на перемогу.
Одне із джерел додаткового живлення волонтери до медичного закладу Прилук транспортували особисто. Інший відправили через поштове відділення. Найближчим часом пристрій буде на місці.
Цей генератор, який ми привезли, він потужністю 8,5 кВт. Він дозволяє витягнути роботу медичної техніки, якщо раптово зникає електрика.
Ми зможемо забезпечити, оскільки ці генератори мобільні, безперебійну роботу нашої медичної установи в тих напрямках, де це буде вкрай необхідно. Тобто на сьогодні до генераторів підключені базисні відділення, і у випадку блекаута ми зможемо розширити або використовувати ті приміщення, які визначались резервними.
Представники благодійного фонду, керівництво Прилуцької центральної міської лікарні обговорили можливість подальшої співпраці та надання Добродією гуманітарної допомоги у майбутньому.